За що ми можемо дякувати Богові. Тому що, може, по нам це і не видно, тут не стоять кабачки чи тикви, але в загально сприйнятому християнському світі зараз люди, люди святкують День подяки. І я хотів би, щоб ми в своєму серці хоча б святкували цей день, щоб ми не тільки були тими, хто просить, але тими, хто має силу і віру розглядати Божу дію, Божу милість для нас сьогодні і для нас будь-який час. Тому, коли ми зараз будемо читати, друзі, будь ласка, будьте зі мною, будьте в тексті, спостерігайте. І потім я хотів би, щоб ми всі казали ці причини подякувати Богові і про що ми будемо дякувати після цього. Отож, Авакума, третій розділ, з першого вірша. Молитва пророка Авакума для співу. Господи, почув я звістку Твою і злякався. Господи, зверши діло Твоє серед років, серед літ, яви його, у гніві згадай про милість. Бог іде від Темана і святий від гори Паран. Покрила небеса велич Його, і славою Його наповнилась земля, її блиск, як сонячне світло від руки Його, проміння, і тут таємниця сили Його. Перед ним йде моровиця, а по слідах його пекучий вітер. Він став і похитнув землю, глянув і затремтіли народи. Вікові гори розпалися, первісні пагорби похилилися, його дороги вічні. Сумними я бачив намети ефіопські, затряслися намети мідіамської землі. Хіба на ріки запалав, Господи, гнів Твій? Хіба на ріки обурення Твоє, чи на море Твою лють, що Ти зійшов на коней Твоїх, на рятувальні колісниці Твої? Ти оголив лук Твій та клятвеною обітницею, даною колінам, Ти потоками розсік землю. Побачивши Тебе, затремтіли гори, ринули води, безодня подала голос свій. Високо підняла руки свої. Сонце і місяць зупинилися на місці своєму, перед світлом летючих стріл твоїх, перед сяйвом блискаючих списів твоїх. У гніві, у гніві ти прямуєш по землі і в обуренні топчеш народи. Ти виходиш для спасіння народу твого, для спасіння помазаника твого. Ти знищуєш голову, голову безбожного дому, оголюючи його від основи до верху. Ти проколюєш списами його голову вождів його, коли вони, як вихор, кинулися розбити мене.
З радістю ніби, думаючи поглинути бідного таємно. Ти з кіньми твоїми прокляв шлях по морю через безодню великих вод. Я почув і затремтіли нутрощі мої. При звістці про це затремтіли губи мої. Біль пронизав кістки мої. Місце коливається піді мною, а я повинен бути спокійним у день нещастя, коли прийде на народ мій грабіжник його. Хоч би не розцвіла смоковниця, і не було плоду на виноградних лозах, і оливка зрадила, і нива не дала їжі, хоч би не стало овець у загоні і рогатої худоби в хліві. Але і тоді я буду радіти в Господі і веселитися в Богі, Бозі спасіння мого. Господь Бог сила моя, Він зробить ноги мої, як у оленя, і виведе мене на висоти мої. Для диригента хору. Поки ви почнете говорити стосовно того, за що ми можемо дякувати, опираючись на цей текст, я хотів би, друзі, щоб ми трохи згадали контексту, декілька речень. Ми з вами бачимо цю книгу, книгу пророка Авакума, яка написана в період а, ось-ось нашествія вавилонського а, війська на Юдею. Ось-ось, і настане той час, коли Божий народ буде захоплений Вавилоном. І ми розуміємо, коли ми читаємо цей текст і тексти інших пророків, ми розуміємо, що це сталося не просто так. Це Божа кара. Це Божа кара за ненависть Божого народу до Його святості. Це ненависть Божого народу до Його заповідей. Це нехтування Його милістю, яка стала для них поводом для зловживання. І Бог не, не буде терпіти. Він не буде терпіти, коли його улюблена наречена нехтує вірністю по відношенню до нього. І його ревність, яка виходить з любові, проявляється в цьому епізоді історії саме так. І в цьому, друзі, його палаюча ревність, яка не буде нас десь берегти, це наша надія.
Той Бог, який гнівається на свій народ, для того, щоб прибрати все те, що йому заважає в стосунках з його народом. Його ревність, друзі, це наша надія. Це наша надія для нашого опорного серця. І повертаючись до цього, до, до цього уривку, ми бачимо, що у Авакума є це питання. Чому, чому, Боже? Чому ти робиш так, що твій народ страждає? Чому ти робиш так, що ми страждаємо від рук більш нечестивого, більш аморального народу? Чому? І починаючи, друзі, відповідь на це питання стосовно того, за що ми можемо подякувати, опираючись на цей текст, я хотів би почати з того, що, друзі, ми повинні подякувати нашому Богу за справжню віру. За, за справжню віру, яка в цих обставинах, в яких в ній, в ній немає відповіді стосовно тому, того, чому. Віра йде на осліп. Віра йде довіряючи. Віра не йде, опираючись на обставини чи на зміну цих обставин. Якщо ти, Боже, зміниш обставини, тоді я буду тобі поклонятися. Ні, справжня віра, вона стоїть на скалі Бога, навіть тоді, коли не бачить, що спереду, і навіть тоді, коли немає відповіді. Віра каже, я не знаю, але йду за ним. Я не відчуваю, але я знаю, що Спаситель мій жив. Тому, друзі, ми можемо це сприймати з точки зору себе як по замовчуванням, але те, що ви вірите зараз, сьогодні, в справжнього істинного Бога, причини не в нас. Це Він вам дав цю віру. І Він є той, кому ми можемо і повинні дякувати за це. Ми не народилися з цим. Ми отримали це по великій Божій милості, благодаті. Тоді, коли ми хотіли, коли ми робили те, що хотіли, коли ми жили наче так, як його не було. Він вторгається в нашу темряву для того, щоб досягни, досягти нам, нас там, де ми є.
І знаючи, друзі, один одного, самі себе, ми точно знаємо, ми до світла не тягнулися. Світло прийшло до нас, воно засяяло наше серце, воно просвітило нас. І тепер ми бачимо. Тому перше, друзі, що, на що я хотів би звернути свою увагу, це на те, що ми повинні дякувати за віру і не сприймати її по замовчуванню. Ми віримо, друзі, до нас, до нас. Окей, що далі? Що ви побачили в цьому тексті? За що ми можемо ще подякувати?
Ти поіменно питай.
<laughs> Рос, може щось в тебе є? Що ти побачив?
А, я уважно готувався до того, що маю сказати.
Ага. Окей, у кого є, друзі?
Можна було, я думаю, ну, якщо говорити по цьому тексту, то можна, е, якби навіть яка б біда не була, все одно ми бачимо, Бог добрий. Він каже, якщо смоковниця не зацвіте, якщо в загоні не буде скоти, скота, ну, навіть то, на що б ми могли упертися, в нас нема де упертися, але ми знаємо, що наш Бог добрий, він нас проведе.
Угу. Угу. Да, за Божу доброту. Це правда. Це теж, на що ми дивимося і сприймаємо як по замовчуванню. Ми прокинулись. Ну, це так, так і повинно було бути. Тому що ну, ми, ми завжди просиналися. Ми їмо. Ну, ми завжди їмо. У нас завжди є що їсти. І це відношення до Божої доброти сьогодні для нас і для всього світу нами сприймається як по замовчуванню. Але це не так. Що далі, друзі?
За Господню силу в нас, в дев'ятнадцятому вірші, адже владика Господь моя сила. Зачасту перед випробуваннями в нас немає ніяких сил, абсолютно, ми тільки розбиті, і Господь завжди підносить нас і проводить через них, і ми тільки обертаючись назад, бачимо, що це не наша сила була, тільки Його.
Угу. Супер. Да. І це, знаєте, друзі, проходячи наше життя, самі благословенні точки в нашому житті тоді, коли ми знаходимося в момент безнадії. В момент того, що нам більше нема до кого піти. Це найгарніша точка для нас. В сприйнятті того, що ми себе адекватно сприймаємо, які ми є.
Нам більше нема до кого піти. І це найславніша і найрадісна точка. Тому що в цій точці ми а, знаходимось в тому положенню, для якого було створені, а з іншої сторони, в цей момент відкривається цей великий поток Божої сили. Тому що Він Божу силу не буде давати тим, тим, хто спирається на себе, тому що Бог гордим противиться. І в момент нашої слабкості, чи в момент нашої адекватності, тому що наша слабкість, сприйняття себе слабкості – це адекватність. В цій точці Божий поток його.